Друзі, всім вітання! Вінтажний Гік Пошук на зв'язку. Канал, де ми шукаємо різні цікаві колекційні вінтажні речі. І сьогодні у нас два пакуночки. Два пакуночки прийшло з Сполучених Штатів Америки, з сайту eBay. І вони присвячені іграм, ретро-іграм. Тож я пропоную їх оглянути. Давайте! І так, друзі, ну що, розпочнемо. Ну давайте з оцієї розпочнемо. Дивіться. Прийшли вони мені от з моменту потрапляння на склад. Це я знову ж таки нагадаю, Новою поштою замовляв, десь 7 днів прийшло. Ну, достатньо швидко. Правда, одна посилочка по США там дуже довго йшла. І у нас тут ігровий лотик, до речі, так? Дуже, мабуть, прям підфартило. От вони не компонуються, але прийшли всі оці дві в один день. Перша посилочка з eBay у нас, можливо, хто не бачив, подивіться, будь ласка, там вона була фільмам присвячена. Ну, а тут у нас іграм. Так, і давайте будемо відкривати. Так. Це ордери. Це вам не потрібно. Ага, ось воно. Так. Прибираємо коробочку. Так, друзі, а у нас тут, як бачимо, The Art of Battlefield 1. Артбук по грі Battlefield 1 від Dark Horse. Сілдовий, запакований. Це мене попросив мій друг, підписник, а по сумісництву і кум. <laughs> Привіт тобі, Віталій. Замовити йому ось такий артбук. Ну, само собою, я попросив дозволу його відкрити, бо мені цікаво подивитися, що тут і як, і я вам хочу показати. Я, скажу чесно, з всесвітом ігрою Battlefield, ну, не сильно знайомий. Я, звісно, чув. Геймплеї бачив, але не грав. Але огляд артбуку я ж не можу вам не показати. Так. Ось такий у нас позаду флаєрочок. Зі штрих-кодами, з усім.
Дивіться, гарно все зроблено. Ось ці написи, вони прям як видавлені. Дуже прикольно. Так. Ух ти. Ну-ка, в іншу сторону. Це у нас така як супер обкладинка йде. Вона картонна. Так, і ось сам артбук. Так, і ще. Ой, якийсь додатковий конвертик. Клас. Давайте глянемо сам артбук. Якби то дуже круто, що він новий. Ух ти. Не знаю, для чого це. Навіщось потрібно. Круто. Мені цікаво. Ну, дивіться, гарні арти. Мені цікаво, якого це року. Так, Dark Horse. Який в них наклад? І скільки тут сторінок? Так. Давайте ось так. Ух ти. Ух ти. Так, це ж, здається, ну, нагадайте мені, це по Першій же ж світовій війні гра. Так, якщо я не помиляюсь. Дивіться, тут кількість сторінок у нас 73, якщо брати пронумеровані, так? Ось 73, 74, 70, 76, 78, 80 сторінок, можна так сказати. Артбук. Так, ну, звісно, кожну сторінку ми дивитись не будемо. Ну, слухайте, класно. Ось військові з різних ракурсів. Клас. Мені подобається. Як от виконано, як арти. Дуже-дуже прикольно. Так. Круто. Круто. Добре, давайте подивимося, що у нас в конвертику. Так. Обережно. Опа. Тут якісь додаткові матеріали. Ух ти. Так.
Угу. Ми маємо що. О, поштівочки, поштівочки. Клас. Поштівочки — це завжди круто. Ну, слухайте. Класний артбук. Дивіться, він заважив 1 кг 300 грам. Там 340 щось таке. І доставка 640 гривень його сюди обійшлася. Так, це у нас скільки? 3, 4, 5. 5 листівок. Клас, колекційна штучка. Листівочки. Так, і що це у нас на постер схоже? Ух ти. Ну так. Так, це постер. Ух ти. Такий формату А3. Так, ух ти. Дивіться, який файний. Ну, він весь в кадр не влізе. Ну, основне, ви бачите, основний малюнок. Слухайте, гарно. Справді гарно. Блін, класний артбук. Такий воно не глянцеве, таке, знаєте, наче як під старий папір зроблено, наче як фарбою такою якоюсь масляною намальовано. Я навіть через рукавички відчуваю. Ну так, прикольно, така як матова поверхня. Ух ти. Клас. Клас, клас, клас. Ну що ж, колекційний стан, гарний артбук для поціновувачів, шанувальників гри. Я думаю, взагалі, ну, дуже-дуже класна річ, як воно все зроблено. Та ти що?
Друже, не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал. Дякую!
Ось так виглядає наш артбук, супер обкладинка, постер і поштівки. Ні, прям клас. Я сам ось кайфанув. Зараз, звісно, після відео я ще його погортаю, але мені подобається. Такі штуки мені подобаються, ще й від Dark Horse. Та, клас. Добре. Артбук оглянули. Наступна посилочка у нас. Так. І ось вона. А тут у нас мають бути, ану, здогадайтеся, як ви думаєте? Якщо замовляєш щось по іграм в США, то що було б гріхом не замовити? Саме так. Здогадались? Тут мають бути картриджі для NES, для Nintendo. Так, і ось вони. Ух ти.
І я скажу вам так, це вперше, це вперше я буду тримати в руках оригінальні Nintendo каріки. Ха-ха. Реально вперше. Дивіться, мені цей лотик сподобався, бо вони йшли в таких пластикових фірмових, ну, не знаю наскільки фірмових, я думаю фірмових. Правда, тут, бачите, є Nintendo напис. Тут немає на цьому каріку. Я думаю, фірмові взагалі мені подобається все те, що в боксах. Це вже класно. Такий прям комплектик. І гра йде з ось цим ось конвертиком фірмовим від Nintendo. Та ти що? Так, ну тут у нас карік Mario Bros. Та Duck Hunt, двогровка. Я, наскільки знаю, це така одна з найрозповсюдженіших, тому що, якщо я не помиляюсь, вона йшла от в комплекті з Nintendo. Перевірити, на жаль, в мене немає змоги, бо в мене моя Nintendo європейська версія, і вона недоукомплектована. Але, ну, в оголошенні було вказано, що вони працюють, і судячи з вигляду, я в цьому впевнений. Але скоро мені має прийти перехідник Famicom NES, і тоді, я думаю, можна буде перевірити. Клас, ти що? Nintendo, Made in Japan. Всі наліпки, всі букви, вся фарба, все на місці. Прикольно, це вперше тримаю. Вперше тримаю в руках Nintendo Карік. Так, щось тут від боксу, мабуть, якийсь залишок пластику. Прикольно, мені там, ну, зроблю вам спойлер-анонсик. Зі Сполучених Штатів ще має буде прийти посилочка, там також буде один карік, там поцікавіша гра за цю двохгровку, то я думав так її комплектувати. І щоб, ну, взагалі, в бокс, ну, бокс видно, що, бачите, такий заюзаний, але ж на то він і бокс. А оце взагалі класний Nintendo фірмовий. Так, давайте ж подивимося, що тут. Ага, тут у нас немає конвертику. І гра у нас Heavy Shredding. Це про сноуборд. Made in Japan. Наліпка ціла, повністю ціла. От класно, вони зберігались в цих боксах. І от вони дуже гарні. Знаєте, от я вже звик з Японії, що бувають каріки там і взагалі речі в дуже гарному стані. А США в мене, в принципі, вперше. І я дивлюсь, взагалі, ну, 4 бали. Та, можливо, навіть 4 з 5. Точніше, 4,5 з 5, ну. Видно, ось тут подряпини, де в консольку вставляли, а так, ну, самі бачите, все ціло, не заюзано. Всі букви, цифри, фарба, все. Корпуса цілі.
В таких боксиках. Ну, клас. Клас, клас, друзі, клас. Це мені подобається. Подобаються такі посилочки. Хоч, звісно, ну, досить таки дорого виходить. Але наступна посилочка у мене буде йти через міст пошту. Я хочу протестити, як міст поштою, скільки буде коштувати. І там вони об'єднують, тому я там підібрав. Ну, там буде декілька лотів, буде таке цікаве, надіюсь, цікаве, і там тоді можна зрівняти ціни. Бо, доставка, як вже казав, усього артбуку 640 гривень, а ось цих двох каріків 340 гривень. Вони там 600 грам заважили. Ось так ось через NP Shopping. Друзі, на цьому я вам всім велике дякую. Дякую за те, що дивитесь. Якщо комусь сподобалось, то не забудьте підтримати вподобайками, підпискою на канал. На цьому я з вами прощаюсь. Щастя, миру, добра. Шукайте, збирайте, колекціонуйте. До зустрічі!